Різниця між jest і są. Для українців ця різниця не очевидна, а тому, що дієслово бути в теперішньому часі має одну єдину форму: я є, ти є, він є, ми є, вони є, всі є. Тоді ж як у польській мові це дієслово być для кожної особи має свою окрему форму. І форма jest – це форма для третьої особи однини. Він є, вона є, воно є. Це є, якщо це одна штука. To jest dom – це дім, одна штука. To jest telefon – це телефон, одна штука. To jest szkoła – це школа, одна штука. Коли ж потрібно сказати це є, але у множині, тобто вони є, тоді використовуємо są. To jest dom, to są domy. To jest auto, to są auta. To jest drzewo, to są drzewa. Jest – він, вона, воно є, są – вони є. Jest – одна штука, są – більше, ніж одна штука. От така штука.